Навіть при рясному цвітінні і появі ягід можна залишитися без врожаю малини. Причина тому шкідники, личинки малинового жука, мухи або гронової листовійки здатні зробити найпривабливіші зовні ягоди непридатними як для їжі, так і для консервування. Захистити урожай допоможуть комплексні заходи. Гаряча вода ранньою весною до набрякання бруньок потрібно пролити кущі малини гарячою водою. Це знезаразить ґрунт і знищить шкідників, зимуючої в ній. Температура води повинна бути приблизно 80 градусів. Поливати потрібно як ґрунт, так і самі стебла. Хвилюватися за коріння рослини не варто, мерзла земля захистить їх від опіку. Захист з капрону. Перед появою квітів кущі малини добре накрити капроном, марлею або дрібною сіткою. Такий захист не дасть жукам відкласти тут потомство. Для розкриття квітів капрон можна прибрати збір жуків вручну. Якщо шкідники все ж дісталися до малиннику, то їх потрібно збирати. Процес це, звичайно, трудомісткий, але дієвий. Збір проводять в період цвітіння рослин ввечері, на землі під малиною розстеляють тканину або плівку, потім кущі енергійно струшуються. Впали жуків збирають в окрему ємність і знищують. Процедуру повторюють кілька разів до повного зникнення непрошених комах оприскування. Хороший ефект в боротьбі з паразитами дають хімічні засоби. Починаючи з середини травня і до кінця липня, кущі оприскують інсектицидами або фунгіцидами. Всього за сезон виконують 3-4 обробки. Ранньою весною, в період цвітіння вишні, на початку цвітіння самої малини в середині кінці липня. Розводять кошти строго по інструкції. У період цвітіння і дозрівання ягід використовують біоінсектициди. Вони безпечні для людини і екології, проте захист від шкідників забезпечують нетривалий. Гірчичний порошок можна застосовувати і народні засоби. Наприклад, широке поширення в справі захисту малини від ненажерливих черв'яків отримала гірчиця. 20 грам порошку розводять у відрі води, настоюють не менше 8 годин і оприскують отриманою рідиною малинник. Гірчицю можна замінити питною содою. Пташиний послід з цією ж метою застосовують курячий послід. Його використовують перебродившим або розведеним. Для приготування настою воду і послід змішують у співвідношенні 3:1. Суміш залишають бродити під кришкою протягом 3-4 днів, після цього настій розбавляють водою в пропорціях 1:4. Отриманою рідиною проливають землю під кущами в другій половині травня, оприскують і самі кущі. Якщо не спостерігати за станом малинових кущів, то на них обов'язково оселяться шкідники. Це призведе до зниження кількості врожаю або зовсім до його втрати. Тому важливо проводити профілактичні заходи щодо захисту малини від шкідників.